Привіт, друзі! Я збираюся виготовляти підставочки для олівців із картонних втулок від туалетного паперу. Мені знадобляться, окрім втулок, ще кольорові аркуші паперу. Моя підставочка буде у вигляді змійки, і я використаю зеленого кольору папір. Отже, виміряємо довжину втулочки і прокладаємо відміточку на папері. Прокреслю лінію і вирізаю смужку. Тепер обкрутю її навколо втулочки, примічаю, де буде, можна трішки з запасиком. Згинаю і зайве відріжу. І цим шматочком паперу я обклею свою втулочку. Працюватиму з клеєм ПВА. І таким чином підготую всі втулочки. В мене їх аж 9 штук. В залежності від того, якої довжини змійку ви хочете створити, берете або більше, або менше втулочок. Кожну я обклеїла, тепер мені треба зробити денця. Денця я зроблю із картону, з міцного, але тонкого картону. Вирізаю з нього такі кружечки за розміром денця кожної втулочки. Далі мені треба приклеїти. Робимо це або ж за допомогою клею ПВА, або за допомогою термоклею. З'єднати їх між собою можна або ж за допомогою клею, як клею ПВА, так і термоклею, а можна навіть з'єднати степлером. Отже, я з'єднала стаканчики. Залишився ще один стаканчик, який буде виконувати роль голови моєї змійки. І я її приклею трішки отак вище. Над голівкою ще треба трішки попрацювати. З кольорового паперу я зроблю їй таку шапочку. Мені потрібен кружечок. Я зараз баночку обведу і виріжу кружечок. Тепер до центру роблю надріз, складаю ось так. Ось така буде шапочка. Тут змащу клеєм і цю шапочку приклею на голівку своїй змійці. Із зеленого паперу намалюю ручки.
Вирізаємо ручки. Приклею очі своїй змійці. Це можуть бути як готові штучні очки, як у мене, а можна із паперу вирізати. Також приклею їй червоний ротик трикутничком таким. Тепер приклею ручки з обох сторін. Моя змійка буде грамотна, в неї в руках буде книжечка. Книжечку я зробила з паперу, обкладинка з фоамірану. Всередині можна накидати умовний текст рядочками. Цього буде достатньо. Ось така буде книжечка. Книжечку приклею до лапок.